Який треш происходит на кордоні Україна-Польща? З чим це пов'язано? Об'ясніть мені. За цим нововведенням. Отпечатки пальців, фото, порівнюють з паспортом чи що. Нема ж ніяких ні канікул, ні свят. Масово ніхто зараз не виїжджає. Просто 17 годин, 17. Наші батьки виїхали з України до нас в Німеччину через Польщу. На кордон вони заїхали о 12 ночі вчора. І сьогодні в 17:00 вони з польського кордону виїхали на Німеччину. Ну, коротше, скажу так, вони повинні були приїхати в Нюрнберг 19:00, в 20:00. Зараз їм водій обіцяє, що вони будуть о 9, десь о 10 ранку. Люди просто всю ніч і півдня простояли на цьому кордоні. Поляки як собаки, кажуть. Просто ще моя знайома їхала з Німеччини в Україну 7 годин. Вона каже, ну такого не було, обычно туди швидко. Поляки як з ума зійшли. Що случилось? Почему так? Ну, якби понятно, що предвзяте отношение було всегда, ну настолько. Я їх просила: летіть самолётом. І вас прошу, якщо є можливість через Молдову, там 2-3 години і ви там. Тому що, ну, це нереально, це нереально. 17 годин на кордоні, 17. Це дорослі люди, окей. А якщо там діти? А мама каже, люди виходили з автобусів і йшли пішки, переходили кордон, бо у них далі рейси, якісь, хтось летить кудись, хтось далі пересаджується, їде кудись. Ви просто представляєте цей колапс? Ну, то, що шманають, там забирають, окей. Все, це завжди було, хтось проскочив, хто ні. Ну, що це за перевірки? Тим більше обичні ж автобуси, якби, да? Стоять всі. Навіть наш перевізник там стоїть, який нам <laughs> повинен був сьогодні привезти посилку. Позвонили, а він каже, на слідуючій неділі всі стоїмо на кордоні. Всі. То, що нововведення є, а працювати ми не можемо. Ніхто дуже не шевелиться і не двигається. Я буду знати подробніше вже, коли батьки прийдуть, бо вони по телефону дуже не розказують. Я обов'язково вам поділюсь. Ну, хотіла записати це відео, щоб сказати, що ви просто минали ці польські кордони. Якщо є така можливість, що вам не треба в саму Польщу, а кудись, їдьте через Молдову, летіть через Молдову. Тому що, ну, це ж нереально. Ну, ребят, ну це ж реально, реально нереально. Мені так жалко батьків. Я їм скільки всього наготувала. Я представляю, які вони голодні. Ну що ти на тій заправці? Ну хот-дог, ну кофе, окей. Що ти набереш з собою? Піздець.